Шановні учасники, продовжуємо судовий розгляд. Прокурор у нас сьогодні подає докази.
Дослідити речові докази, а саме грошові кошти, які були вилучені під час огляду автомобіля Найєма. Знаходяться вони в сейф-пакеті НАБУ.
Готівкові грошові кошти у вигляді доларів США номіналом по сто в кількості тисяча чотириста дев'яносто дев'ять купюр номіналом по п'ятдесят в кількості дві купюри. Чи є потреба перераховувати ці кошти? Захист, є до вас питання?
Немає.
Немає? Так, тож ми можемо пересвідчитися, що це дійсно грошові кошти. У нас є всі по сто і дві купюри по п'ятдесят. Є потреба оглянути.
Немає.
Так, наступний пакет за речовими доказами міститься паперовий пакет червоного кольору і картонна коробка бежево-червоного кольору з плитами, в які були запаковані ці грошові кошти під час передачі неправомірної вигоди.
Так, червоний пакет. Швидка історія.
Ваша честь. А єдине, якщо можна уточнити у сторони обвинувачення, бо це речовий доказ, які грошові кошти кому передані, бо відповідно до показань Найєма і Кубракова це не Кубракову, то просто щоб знати сторона обвинувачення, що доводить.
Так.
Грошові кошти передані кому.
Ну, я думаю, нам прокурор пояснить.
Ну так, да, я ж тільки це прохання пояснити, якщо.
В тоді, коли до цього дійде час.
Наступний пакет, який пропоную дослідити, в якому міститься пакет чорного кольору і пляшка білого кольору, які були вилучені під час огляду кабінету Найєма.
Відкривається цей пакет. Не пакет і пляшка білого кольору.
Підлягає утилізації.
Блоку документів, пов'язаних з проведенням обшуку в автомобілі, яким користувався Лабазюк Сергій Петрович.
Прямо з великим, з великим можливо. Читання, підписування. Лабазюка чи юридичної особи?
Це майно Лабазюка, це накладено арешт
Добре. А окремо ж по майну юридичної особи буде у вас, так? Чи ні?
окремо, оце от перелік майна юридичних осіб.
Юридичної особи.
Так.
Що трапилося цікаво?
Шановний суд, а я хотів би пояснення надати з приводу цього майна.
Ми ж не закінчили взагалі виступати.
Я дуже коротко, я письмово потім...
Ні, ні, навіть не коротко.
Добре.
Давайте не будемо перебивати.
Наступним блоком пропоную долучити оці от Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Це все те, що е, стосується юрособи, так?
Прошу долучити протокол огляду від чотирнадцятого листопада двадцять третього року. Детектив що розглянув е, єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань та встановив, що Лабазюк є кінцевим бенефіціарним власником п'ятдесяти двох суб'єктів господарювання, сумарний розмір статутного капіталу яких становить шістсот сімдесят шість мільйонів сто шістдесят вісім тисяч вісімсот гривень тридцять дві копійки. Далі протокол огляду від тринадцятого листопада двадцять третього року детектив спеціалістів провів огляд НАІС Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, Державного земельного кадастру, І Т С «Податковий блок», Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та Державного реєстру обтяжень рухомого майна та встановив, що Лабазюк прямо чи опосередковано володіє частками в статутному капіталі п'ятдесяти двох суб'єктів господарювання. При цьому в додатку один містяться витяги з Державного земельного кадастру, Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та Державного реєстру обтяжень рухомого майна на семистах аркушах, це томи шістнадцять дев'ятнадцять матеріалів досудового розслідування. В додатку два витяги з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на чотириста сорок восьми аркушах, це томи двадцять двадцять один матеріалів досудового розслідування. В додатку три витяги з НАІС на семисот вісімдесяти восьми аркушах, це томи з двадцять другого по двадцять п'ятий, і в додатку чотири витяги з І Т С «Податковий блок» на п'ятисот чотирьох аркушах, це томи з двадцять шостого по двадцять восьмий.